До кінця 2014 року 70% житлових будівель області мають перейти у власність об'єднань власників багатоквартирних будинків. Про це заявили на круглому столі, присвяченому реформам у житлово-комунальній сфері. На думку учасників заходу, мешканці мають самі стежити за благоустроєм своїх будинків.
Люди можуть самостійно визначатися з тарифами, формами утримання будинків. Люди самостійно зможуть обирати послуги і замовника цих послуг, минуючи таким чином нав'язані рішення зі сторони органів місцевого самоврядування.
Ця система плюс не лише для мешканців конкретного будинку, а й для усього міста. Городяни, які створили ОСББ, зацікавлені у тому, щоб їхній двір та сама будівля були у належному стані, адже вони витрачають власні гроші на те, щоб прибрати сміття або привести до ладу стіни у під'їздах.
Головна ціль цього заходу і в цілому і програми реформування розвитку житлово-комунального господарства, вона направлена в першу чергу в розрізі те завдання, яке визначене президентом України щодо покращення умов життєдіяльності нашого населення.
Сьогодні в області діє 382 ОСББ. На думку Олександра Тонкова, це зовсім небагато. В управлінні ЖКГ переконані, іншого шляху немає. В Європі мешканці житлових будинків давно об'єднуються і замовляють комунальні послуги у приватних чи державних підприємств. На засіданні круглого столу наголосили на тому, що ані обласна, ані міська влада не повинні перешкоджати людям, які вирішили відмовитися від послуг ЖЕД і створити ОСББ.
2009, 14.